Всім привіт! Сьогодні мені купили лабубу, і зараз буде розпаковка з чек. Це вроде бы третя серія, якщо я помню. Зараз розпаковка.
Так, продовження розпакування.
Розпаковуємо. Короче, там стрічка, яка мала бути, не розпакувалась. Тут карточки даже ніякої нема, бля. Сейчас буде распаковочка. Я боюсь, если честно. Е, Давайте я спочатку скажу, яке я хочу. Напевно, soy milk. Ну, мені стопудово не soy milk попадеться, мені кажется, що це так.
Давай, давай, час.
Розпаковка. Мені попався секретний. Дивіться, це вроде бы секретний мені попався, його можна причепити до сумочки. Це вроде бы секретний. Це або секретна, секретка, або тофі. Скажіть, будь ласка, в коментарях, що це. Просто я не знаю. Я думаю, що це секретна.